Привіт підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні на обзорі у нас будуть монети такої африканської країни, як Екваторіальна Гвінея. Періоду правління президента Масіаса Нгеми. Три монети сьогодні буде на обзорі. Екваторіальна Гвінея – це країна на західному узбережжі екваторіальної частини Африки. Вона складається з таких островів, як Ріо-Муні, інша назва Мбіні, Біоко, Кориско, Великий та Малий Елобей і Аннобон. Столиця місто Малабо. Офіційні мови країни – іспанська та португальська, так як в різні часи Екваторіальна Гвінея була колонією Іспанії. дванадцятого жовтня, що ж, розпочнемо з біографії президента трохи. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року проголошено незалежність республіки. Президентом став Франциско Масіас Нгема. Вже у липні через два роки тисяча дев'ятсот сімдесятого року президентським декретом розпущені всі партії і організації. Створена єдина національна партія трудящих. У зовнішній політиці президент порвав стосунки з Іспанією і Сполученими Штатами Америки і переорієнтувався на соціалістичні країни. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був проголошений довічним президентом. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році ем, його ім'ям було перейменовано острів Фернандо По, який називався, і перейменували в Масіас Нгема Бійого. третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в країні стався військовий переворот на чолі з його племінником, з племінником президента. Теодоро Обінга звали племінника. Президенту було пред'явлено звинувачення у вісімдесяти тисячах убивств. Його було визнано винним у п'ятистах убивствах і засуджено до розстрілу. Для виконання судового вироку довелося спеціально викликати взвод марокканських солдат, так як населення вірило, що він є чаклуном і володіє надприродними силами. Відмовлялися солдати виконувати смертний вирок. Тому вирок виконували марокканські солдати.
Що ж, розпочнемо огляд з даних монет. Перша монета. Самі перші монети періоду правління президента Масіаса Нгеми. Номінал п'ятдесят песет Гвінеї. На монеті зображений герб Екваторіальної Гвінеї. Дерево зображено, шість зірок. На іншій стороні зображений портрет. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, а також дві зірки, у яких теж вказаний рік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Портрет президента, напис Републіка де Гвінея Екваторіал. Матеріал, з якого монета чеканилася, мідно-нікелевий сплав. Діаметр монети двадцять дев'ять міліметрів, маса дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих грама, товщина два міліметри. Гурт у монети ребристий. Фо-, форма монети коло, відношення аверса до реверса монетне сто вісімдесят градусів. Монетний двір, що чеканив даний тип монети, Мадрид, Іспанія. Інші типи монет. Монета номіналом один екуеле, рік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Тираж даної монети три мільйони штук. Матеріал латунь, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, маса дві цілих чотири десятих грама, товщина одна ціла два десятих міліметра. Форму у монети коло, гурт у монети ребристий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. Монетний двір Лантрезант, Велика Британія, чеканила дану монету. На монеті зображені знаряддя праці, якими обробляють землю. І монета номіналом п'ять екуеле тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску. Тираж даної монети два мільйони вісімсот тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр двадцять один міліметр, маса три цілих чотири десятих грама, товщина одна ціла двадцять п'ять сотих міліметра. Форма теж коло, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. І монет, е, монетний двір, що чеканив дану монету, теж Велика Британія, Лантрезант. Зображення президента Масіаса Нгеми, Републіка де Гвінея Екваторіал, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Цікава монета. Зображений чоловік з жінкою, які працюють на земельній ділянці.
Досить цікаві монети даної країни. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.